Вітаю! Тема в нас сьогодні не зовсім сталкерська і не те, щоб радісна. Так, весь інтернет, особливо на пострадянських просторах, активно гуде про розробників метро, які тепер нібито передадуть росіянам. Чи вплине це на розробку нових частин, чи вплине це на майбутнє франшизи, наразі достеменно невідомо, але не сумнівайтеся, що серія жити буде. Ось цього року ми отримаємо метро у VR. Також розробники продемонстрували дорожню карту, яка свідчить про те, що серія жива і наступній частині бути, але от які настрої там вже будуть, який посил, це вже зовсім інше питання. Наскільки проукраїнською буде гра, невідомо, але точно знаю, що проросійською вона не буде, навіть враховуючи теперішні події. Так, Embracer підтвердила продаж Saber Interactive за 247 мільйонів доларів. Щоправда, Embracer підтвердили частковий продаж, фактично російської Saber Interactive з американською реєстрацією разом з українською студією 4a Games та неважливою для нас Fractured Byte. І ще в лютому один із перших, хто повідомив про цю угоду, ігровий журналіст та відомий зливщик Джейсон Шрайер. Тож, цитую: «Українська 4A Games перейде у власність російської Saber». Так, Джейсон Шрайер з Bloomberg отримав копію внутрішнього листа до співробітників, де CEO Мет Карх підтвердив продаж 4A Games та Zen Studios. Нібито остаточна сума угоди близько 500 мільйонів доларів. Я радий, що ми знайшли взаємовигідне рішення для Embracer та частини Saber, яка тепер покине нас. Ця угода ставить обидві компанії у сильнішу позицію для подальшого процвітання. Embracer тепер може припинити всі операції в Росії згідно з попереднім рішенням ради директорів, зберігаючи при цьому багато робочих місць для розробників у нового незалежного власника. Водночас ми зберігаємо ключові компанії, цінні об'єкти інтелектуальної власності та майбутні права на публікацію. Ось так прокоментував угоду Ларс Вінгефорс, співзасновник і генеральний директор Embracer. Але перед тим хочу звернути вашу увагу на проект, в якому я проводжу весь свій вільний час, що хочу й порадити вам. Тож так, мова йде про Quant. Quant – це справжній український віртуальний всесвіт, захоплюючий геймплей GTA 5 Roleplay. Тут ти можеш керувати своїм справжнім ігровим життям, тому що маєш можливість стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Обирай найулюбленішу для тебе роботу, наприклад, працевлаштовуйся в справжню українську нову пошту, доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. І головне, не забувай проклеювати патріотичні стікери на коробку з посилкою. А ще у штаті є справжні закони, які контролює влада, тому не забувай дотримуватися їх, тому що за порушення законів тебе можуть затримати та покарати працівники поліції.
Тюнінгуй своє авто як завгодно, змінюй будь-які його параметри, встановлюй різноманітні обвіси, диски і відправляйся у велику подорож горами. Але якщо ти маєш позиви до кримінального світу, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Стань ким завгодно: лікарем, який спасає інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, або ж великим стрітрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах і перемагає у змаганнях. Усе це є реальність у всесвіті Quant. Почни свою гру з промокодом МЕТА. Тепер йдемо до повідомлення Джейсона Шрайера. У листі до співробітників, отриманому Bloomberg News, новий генеральний директор Saber Мет Карч підтверджує, що вони вже вирішили взяти 4A та Zen, незважаючи на повідомлення від Embracer про те, що це може зберегти дві студії. Шведський ігровий холдинг подає цю угоду як повне припинення усіх операцій в Росії шляхом вивільнення окремих активів Saber Interactive. По-перше, сума угоди становить 247 мільйонів доларів, а не 500, як спочатку повідомляв Шрайер. По-друге, покупець студія Beacon Interactive, яка належить співзасновнику Saber Interactive. По-третє, 4A Games поки залишаються разом з Embracer, але є одне але. За умови угоди Saber Interactive протягом певного періоду часу зберігає можливість викупити 4A Games разом з іншими активами Embracer за фіксованою ціною. І ще одна не менш важлива деталь: до рук Saber Interactive перейде інша українська студія Fractured Byte. Це студія розробників ігор зі штаб-квартирою в Естонії та двома офісами розробки в Дніпрі та Києві. Згідно з умовами угоди, власністю Saber Interactive становить низка студій та загалом 38 ігор, загальна вартість яких становить близько 2,3 мільярда шведських крон, а в Embracer лишається 4A Games та загалом 14 тайтлів вартістю 0,5 мільярда шведських крон. Ось студії, які отримає Saber Interactive: Fractured Byte, Nimble Giant, Digic, Mad Hat Games, New World Interactive, 3D Realms та Slipgate. Та ось які ігри лишаються в Embracer. Наступна AAA гра від 4A Games. Ну, очевидно, це нове метро. Неанонсована гра AAA класу, яка зараз на стадії концепту. Раніше анонсована AAA гра за ключовою ліцензією. Новий багатокористувацький AAA шутер на керованій IP, Killing Floor 3, Teardown та повний бек-каталог від Zen Studios, Aspyr і Tripwire. Загалом, не знаю, як ви, але в мене, як завжди, лише сподівання і свята віра в GSC та Stalker, про що ви й так добре знаєте, тому що зі Сталкером та командою все більше, ніж добре. Євген Григорович при справі, Сергій Григорович теж, плюс активно підтримує нашу державу спільно з фондом Леся UA. А от щодо метро, я давненько забив на цю тему. По-перше, із-за ситуації з Прохоровим. До речі, якщо вам цікава доля цієї особи, я можу зробити окреме змістовне відео, де вам розповім про його долю та власне ситуацію з метро в цілому.
Якщо вам цікаво, дайте знати. По-друге, наступне повноцінне метро чекати ще точно дуже довго, як мінімум рік після релізу Сталкера, а то й довше. І плюс там все незрозуміло по розробці, наразі ніякої інформації взагалі немає, тож надіятися не варто, принаймні поки ми не отримаємо якоїсь офіційної нормальної інформації про наступний проект, так би мовити, з ігровим підтвердженням. Тому я б радив би всі свої амбіції, сили та очікування змістити на Сталкер, так як там все більш ніж зрозуміло, очевидно, і реліз вже видніється за горизонтом. А от коли вже щось офіційне буде по метро, тоді й поговоримо, а зараз справи так собі, лиш час покаже. На Росії вже на всю кричать, що метро викупили їхні, і тепер доля гри залежить саме від рук їх земляків. Але варто зауважити, що в компанії працюють люди, які створювали попередні частини, і просто потрібно не забувати про те, які пасхалки були в Exodus. Про Леніна, думаю, вам нагадувати не потрібно. Також ми всі добре знаємо, що повістка гри метро проти війни та того режиму, який утворився на Росії, тож не варто перейматися, але особисто мої підводні камені в цій серії про те, що гра Метро саме в першу чергу це гра про російські реалії, хоч і постапокаліптичні. Ще під час релізу першої частини я відчував той руський дух, яким там було все просякнуто. Так, багато хто скаже, що справжній посил гри якраз в тому, що Росія пала, і власне ми граємо на її руїнах. Воно то так, але руського духу в грі ніхто не відміняв, він там реально є, чого точно немає в Сталкері, так як там чітко промальовувався дух України, наших вуличок, людей та настроїв в кінці кінців. Тож Сталкер був завжди про зону, яка в Чорнобилі, а метро про яке в Росії, тож не розумію, чому наші так побиваються щодо сьогоднішньої повістки з 4a Games. Не те, щоб я проти метро, вкотре кажу ні, але я ніколи не відчував тієї прив'язаності до підземних комунікацій, які знаходяться під руїнами Росії. Ну, є там руський дух, він просто є. Великої біди я не бачу в цій ситуації. Метро хоч і про Росію, але проти того режиму, який там відбувається. І повірте, в наступних частинах це не зміниться. Там буде активна підтримка проукраїнської позиції, будьте певні. Наразі це все. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі!